Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені мені подобається. Це цікаво. Ну Дивись, я просто інакша людина чуть-чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. ну, Давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає. Потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете, там, якусь дівчину якої є запроси, я зараз не кажу, красиво чи не красиво, всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані, От людині така уровня норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Пані, мені подобається сам процес цього, цього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. по джентльменськи, може, якийсь там невимирший дінозавр, там джентльмен. Тобто я не в не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Я думаю, що буде дуже багато хейтових комітів про цю всю історію, що там каблучара може чи щось таке. Ну для мене це норм. Ну, Мені мені приємно раз а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище ніж жінка. Завжди в іменно в такому фізично ментальному плані. Я, до речі, халасти, якщо.